Вона померла.
Сейчас заберу вас в камеру.
Получили, что вы хотите?
Я була рабиней.
Як бути в такій ситуації?
Ми хату заберемо.
Вітаю! Ви дивитесь «Версії» – програму про надзвичайні події в області. У студії працює Зоя Вовк. Сьогодні у випуску. Міліція запевняє, черкащани в новорічну ніч були чемні. Працівники міліції затримали чоловіка, який за декілька годин скоїв два тяжких злочини. Напередодні Нового року затримали двох нічних грабіжників. Троє канівських наркоторговців відповідатимуть у суді. Через несправні печі все частіше трапляються пожежі. Одне Д Т П і п'ять життів. В новорічне свято порушень громадського порядку під час проведення заходів не допущено, запевняють у міліції. У ці дні правоохоронці були переведені на посилений варіант несення служби та здійснювали охорону громадського порядку в місцях, де люди масово святкували Новий рік. І до неприємних новин, які трапилися протягом тижня на Черкащині. Зелений змій став причиною загибелі одного брата, а іншого відправив до в'язниці. Трагедія сталася у селі Байбузи.
З лікарні села Мошни надійшло повідомлення про те, що за меддопомогою до даної лікарні звернувся мешканець села Байбузи з ножовим пораненням в області шиї. Він наніс декілька ударів ножем в область грудей та після того, як його рідний брат впав, він декілька разів ударив топором в область обличчя.
Так, під час застілля товариш по чарці пожалівся іншим на свого рідного брата, що той всякчас повчає його та ще й знущається. Тож чоловік вирішив допомогти своєму приятелю і провчити старшого, аби той не докоряв молодшому. Покликали брата і за кілька хвилин продовжили пиячити. Горілки виявилося замало, чоловік пішов ще за пляшкою, а господар будинку залишився сам на сам зі старшим братом, який ще перед візитом прихопив з собою ножа. Добряче підігрітий алкоголем та обурений тим, що в родинні справи намагаються втрутитися, він скоїв напад та поранив односельця. Після повернувся додому і звичайна побутова сварка перетворилася на жахливу сімейну трагедію.
Я вышел, взял топор, вернулся, ударил в это место топором.
Брат вбив брата за те, що той пожалівся на нього чужим людям. За вчинення умисного вбивства проти горе брата міліція порушила кримінальну справу. На затриманого чекає строк від семи до п'ятнадцяти років.
Жителька Черкас пізно ввечері поверталася додому, коли на неї напали двоє молодиків і відібрали сумку. З такою заявою вона звернулася до міліції. Гарно запам'ятавши своїх кривдників, жінка надала всі зовнішні дані. Тож за короткий час поблизу місця скоєння злочину на хлопців накинули кайданки працівники патрульної служби. Затриманих було доставлено до Придніпровського райвідділу. Потерпіла впізнала своїх нападників. Речові докази, вкрадену сумку з речами міліція вилучила. На хлопців тепер очікує передбачена законом відповідальність за скоєний грабіж. Один з черкаських підприємців підбурював черкащанина дати хабар головному архітектору міста, аби той оформив документи права власності на квартиру. Така послуга коштувала дві з половиною тисячі доларів. Чоловік погодився, вважаючи, що підприємець, маючи гарні зв'язки, швидко владнає всі справи, та перш ніж передати кошти, написав заяву в міліцію. Тож, коли купюри лягли на руку підприємцю, його затримали правоохоронці. Наразі розслідуються всі факти протиправної діяльності затриманого. У Каневі судитимуть трьох жителів, двоє з яких вже мали проблеми із законом через наркотики. Наркоділки виготовляли та збували ацетильований опій. І все було б добре, якби про це не дізналися в міліції. Їх затримали та порушили кримінальну справу. Наразі прокуратура області затвердила та передала до Канівського міжрайонного суду обвинувальний акт. Порушникам загрожує покарання волі від двох до десяти років. Ще два роки тому неприязні стосунки стали приводом для вбивства. Нині злочинця покарано. Придніпровський районний суд міста Черкаси позбавив чоловіка волі на одинадцять років. В судовому засіданні підсудний своєї вини у вчиненні злочину не визнав. Про це інформує прес-служба прокуратури області. двадцять шостого грудня в Умані двоє зловмисників вночі спробували пограбувати А З С. Усе закінчилося стріляниною. Близько першої ночі двоє озброєних чоловіків увірвалися до торгового залу та почали вимагати грошей. На той час на А З С чергувало двоє чоловіків, у касі було близько тисячі гривень. Їх нападникам віддали, щойно ті пригрозили обрізом із мисливської рушниці. Та водночас персонал зміг натиснути тривожну кнопку. Буквально за три хвилини на місці події вже була група затримання Д С О. І коли зловмисники, а вони на той момент ще не встигли навіть покинути приміщення торгівельної зали, побачили міліціонерів та почали відстрілюватись. У тісному приміщенні на кулі могли наразитися і працівники заправки, і самі міліціонери. Тому працівник Д С О змушений був застосувати табельну зброю. Одного нападника вбито, іншому вдалося втекти. Його особу встановлено. Ним є Орест Михайлович Вербицький, тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження, уродженець Чернівецької області з міста Вижниця, який останнім часом мешкав у селі Хільки Корсунь-Шевченківського району Черкаської області.
Шановні громадяни, уважно вдивіться у це обличчя. Якщо вам що-небудь відомо про можливе місце перебування Ореста Михайловича Вербицького, прохання негайно повідомити в управління карного розшуку У М В С України в Черкаській області за телефоном нуль сорок сім два тридцять дев'ять тридцять два двадцять дев'ять, до чергової частини У М В С нуль сорок сім два тридцять дев'ять тридцять три нуль один або сто два. До науково-дослідного експертно-криміналістичного центру при У М В С України в Черкаській області завітали учні Черкаського гуманітарно-правового ліцею. Ознайомлення з експертним підрозділом розпочалося із розповіді про розвиток науки криміналістики та виникнення різних видів експертних досліджень. Завідувач лабораторії проведення досліджень Ен Де Ка Це при У М В С України в Черкаській області Леонід Сидоренко на прикладах із практичного досвіду пояснив, як саме повинен діяти експерт-криміналіст при виїзді на огляд місця події.
Хто, можливо, на вашу думку, причетний до цієї події, не вздумайте самостійно когось затримувати. Ви ще, по-перше, фізично, можливо, не, не здатні це зробити.
Він розповів про принципи роботи кожного із експертних секторів, які є в Ен Де Ка Це – балістичного, дактилоскопічного, почеркознавчого дослідження та дослідження документів, інтелектуальної власності та високих технологій, хімічної лабораторії, автотехнічної експертизи. Показав, як працюють експерти безпосередньо під час роботи із об'єктом дослідження. Особливе захоплення у відвідувачів викликала лекція, проведена провідним експертом сектору дослідження зброї Ен Де Ка Це при У М В С України в Черкаській області Олександром Крикуненком, справжнім знавцем зброї та боєприпасів. Він показав та дав можливість всім охочим потримати у руках експонати гвинтівок, револьверів та пістолетів різних моделей. Учні, особливо хлопці, з неабиякою зацікавленістю роздивлялися зразки зброї, цікавилися принципами роботи та особливостями будови, на що експерт давав вичерпні відповіді.
Это все же боевое оружие. То есть не макет.
Останньою зупинкою екскурсійного маршруту було відвідування відділу хімічних досліджень. Співробітники цієї служби проводять дослідження тканин, наркотичних засобів та прекурсорів, горілчаних виробів та слабоалкогольних напоїв. Головний експерт відділу спеціальних досліджень Константин Король розповів про шкідливість наркотичних засобів, наголосив, що не буває легких наркотиків, адже рано чи пізно будь-який із них обов'язково негативно проявиться в організмі людини. Окрім цього, під критику експерта потрапили енергетичні напої, які через наявність у їхньому складі компонентів, що викликають звикання, є також шкідливими для вживання. Він показав хімічну лабораторію та пояснив принципи роботи приладів, які використовуються в дослідженнях.
Крім того, експерти, виявляється, займаються ще й науковою діяльністю, пишуть дисертації, беруть участь у міжнародних наукових конференціях та програмах. Зокрема, хімічна лабораторія підрозділу є однією із ста двох лабораторій із шістдесяти двох країн світу, які входять до складу міжнародної програми з якості. Також співробітники підрозділу активно співпрацюють з Міністерством юстиції С Ш А та управлінням О О Н по наркотикам та злочинності, головний офіс якого знаходиться в місті Відень, Австрія. Учням сподобалася проведена екскурсія, адже вона поповнила їхній багаж знань новими, цікавими та пізнавальними відомостями про діяльність одного із провідних підрозділів міліції експертно-криміналістичного. За одну добу аварійно-рятувальні підрозділи області чотири рази залучалися до гасіння пожеж, які виникли через несправність пічного опалення. Перше повідомлення надійшло з Черкаського району, де пожежу житлового будинку в селі Білозір'я ліквідувала добровільна пожежна дружина газонаповнювальної станції села Хацьке. А в селі Добра Маньківського району загоряння виникло через залишену без нагляду піч. шістдесятиоднорічний чоловік пішов до крамниці, а коли повернувся, то побачив клуби диму, які виходили з вікон та дверей будинку. Пожежа ще до прибуття рятувальників встигла знищити в будинку меблі та пошкодити вікна з дверима. У Золотоноші пожежний підрозділ ліквідував вогонь в житловому будинку, де мешкає мати з дочкою. Про пожежу рятувальникам повідомили сусіди. Чигиринські рятувальники ліквідували пожежу в лазні. Через порушення правил безпеки при влаштуванні та експлуатації пічного опалення вогонь знищив покрівлю, пошкодив вікна, двері та внутрішнє оздоблення. Вже в перший день нового року на Селищанському цукровому заводі в Корсунь-Шевченківському районі сталася трагедія. Загинув наладчик лінії по переробці цукрового буряку. Чоловік робив обхід і впав у відкритий люк бункера, який був засипаний п'ятьма тоннами буряку. Від отриманих травм чоловік загинув на місці. На Черкащині продовжують мерзнути люди. У Звенигородці від переохолодження загинув п'ятдесятисемирічний безхатько. Чоловіка, що лежав на вулиці, знайшли місцеві жителі. Його було негайно доставлено до центральної районної лікарні. Проте всі спроби лікарів врятувати чоловікові життя виявилися марними. У Черкасах рятували рибалку. Зустрівши Новий рік на ранок першого січня, п'ятдесятирічний чоловік пішов на кригу порибалити. Там у нього стався серцевий напад. Співробітники Держслужби з надзвичайних ситуацій врятували чоловіка та допомогли йому дістатися до берега. Там на хворого чекала карета швидкої допомоги.
В останній день року на Хмельниччині сталася страшна аварія. Легковик зіткнувся з вантажівкою. П'ятеро людей, які були у Рено, загинули на місці. Трагедія сталася по обіді на автодорозі Стрий-Кіровоград-Знам'янка поблизу села Требухівці Летичівського району. Вантажний автомобіль МАН виїхав на зустрічну та поранив легковик Рено, в якому перебувало п'ятеро людей. Обидва автомобілі з'їхали з траси у кювет. Передня частина легковика потрапила під кабіну вантажівки. п'ятдесятирічний водій, житель міста Золотоноша Черкаської області, та пасажири легковика загинули на місці. Водій вантажівки, п'ятдесятиоднорічний громадянин Туреччини, не постраждав, перебував у шоковому стані. За даним фактом відкрито кримінальне провадження порушення правил безпеки дорожнього руху. Десятирічну дівчинку, яка другого січня пропала в Горлівці Донецької області, напередодні знайшли мертвою. У Донецькій облпрокуратурі розповіли, що другого січня невідомий забрав дівчинку з двору, де вона гралася з дітьми. Після чого батько дитини звернувся із заявою про її зникнення в міліцію. У пошуках дитини була задіяна оперативно-слідча група. На місце події виїжджало керівництво органів прокуратури та міліції області. Через добу третього січня в одному із сміттєвих контейнерів міста було виявлено бездиханне тіло дитини з множинними тілесними ушкодженнями в області шиї і статевих органів. Згідно з висновками судово-медичної експертизи, смерть дитини настала внаслідок задушення. Злочин кваліфіковано правоохоронцями як умисне вбивство і зґвалтування малолітньої. Відкрито кримінальну справу, яка передбачає максимальну міру покарання у вигляді довічного позбавлення волі. На даний час органи міліції проводять розслідування. За даними облпрокуратури, загибла дівчинка була ученицею четвертого класу однієї із загальноосвітніх шкіл Горлівки. Виховувалася в благополучній родині, жила в квартирі з батьком, мачухою, братом і двома бабусями. Вранці третього січня в місті Кіровське Донецької області на шахті «Комсомолець Донбасу» стався раптовий викид метану. Безвісті пропали троє гірників. На аварійній ділянці у момент події працювали чотири особи. Одна з них за допомогою саморятувальника змогла самостійно вийти із зони аварії. Доля трьох з'ясовується. У момент події під землею знаходилося триста чоловік. Введено в дію план ліквідації аварії. Люди з довколишніх видобутків виведені в безпечну зону. На місці події працюють чотири підрозділи Державної воєнізованої гірничо-рятувальної служби. Ведуться пошуково-рятувальні роботи, діє штаб з ліквідації аварії. В даний час шахта функціонує у звичайному режимі. В новорічну ніч в Сумах бригада швидкої медичної допомоги доставила в обласну клінічну лікарню двадцятичотирьохрічну дівчину з діагнозом забійно-рвана рана правої щоки. Жінка отримала травму при використанні петарди. На даний час постраждала перебуває на амбулаторному лікуванні. У зв'язку з цим рятувальники попереджають, при використанні піротехнічних виробів необхідно бути вкрай обережними і неухильно дотримуватися правил безпеки і вимог з інструкції експлуатації даних виробів.
Родичі тридцятирічної Ганни Пищали, яка тиждень тому загинула під колесами «Лексус», власником якої є Константин Меладзе, не винять в події відомого композитора і продюсера. Про це заявив чоловік сестри загиблої Василь Чесников.
Ніякої злості у нас на нього немає. Адже він, по суті, не винен. Я сам чудово розумію, оскільки водій. Я ось в Конча-Заспі вже боюся цих переходів. Бувають такі моменти, що пішоходів просто не бачиш. Ось недавно ледве ухилився. І сам Меладзе переживає. У нього там тиск скаче сильно, стрес. Його представники зустрічалися з Євгеном. Це чоловік Ганни. Сказали, що готові допомагати родині. Хоча поки що ще нічим не допомогли. Кажуть, що Константин сам хотів приїхати, але дружина не пустила його, оскільки той досі сильно переживає, і у нього почалися проблеми зі здоров'ям. Їхня родина також в глибокому шоці. Ніякого покарання для нього ми не хочемо, Аню вже не повернути. Так сталося, так захотів Господь. Діти ще не знають, що їх мами більше немає. Їм поки що не сказали. Софійці ще й трьох років немає, а Даниїлу в травні буде шість. Вони зараз у Києві у бабусі. Питають постійно, де мама? Я кажу Євгену, що він повинен сам якось сказати, що їх мами вже немає.
Нагадаємо, ввечері двадцять сьомого грудня минулого року недалеко від Києва, рухаючись по Обухівській трасі, «Лексус» відомого продюсера Константина Меладзе насмерть збив тридцятирічну Ганну Пищалу. За кермом був сам композитор. За фактом Д Т П розпочато кримінальне провадження за ознаками порушення правил дорожнього руху. Звинувачення Меладзе можуть пред'явити після висновків слідства. Підписку про невиїзд у продюсера не брали. Сам же Меладзе поки проходить у справі як свідок. За новим кримінально-процесуальним кодексом поки немає доказів його вини і ніякого запобіжного заходу не обрано, розповів начальник Ц Г З Г У М В С України у Київській області Микола Жукович. Також міліції каже, що Меладзе дав свідчення і не відмовляється від того, що це він був за кермом і сам викликав швидку та міліцію. Далі наша постійна рубрика, авторами якої є самі глядачі. Тож, коли ви стали свідками якоїсь події, надсилайте своє відео на нашу адресу ті ві версії собачка укр крапка нет. Також на цю адресу ви можете надсилати листи з питаннями та пропозиціями щодо програми.
На цьому у мене все. Попереду ще новорічні свята, тому будьте обачні, не нехтуйте елементарними правилами безпеки. Бережіть своє життя і життя своїх близьких. А я бажаю вам вдалих вихідних. Зустрінемося за тиждень у програмі «Версії» на телеканалі «Рось».